Шановне панство, доброго дня! З вами АЗС Комплект. І відповідаю на саме розповсюдженіше питання. Доброго дня! Нам потрібно на фермерське господарство заправний модуль. У нас небагато прокачки, там тонна дві в неділю. От приблизно так. Ось вам рішення. 220 вольт, максимально надійний мотор, це середній бюджет. Комплектація буде така, як ви забажаєте, але в стандарті буде автоматичний пістолет, старт-стоп, це для заправки комбайнів, для того, щоб не пригати, не відключати колонку. Лічильник з калібровкою. По вашому запросу система фільтрації, ну от як тут. Двойна система фільтрації, фільтр-сепаратор. На бочки фільтр ТО. Це небагато, це нормальна система фільтрації, я вам скажу так. Ну, але можна ставити як завгодно. Можна один поставити, можна просто сепаратор, можна комплексом поставити. Також рукава скільки потрібно, 10-20 метрів нарізається індивідуально. В стандарті 4 до пістолета, 2 всмоктування. Чого це універсальне рішення? Це не самий бюджетний варіант, скажімо так, бо є ще дешевше, Китай там ще і нижче, нижче, нижче. Тут буде мідь обмотка, металевий барабан буде стояти, лічильник буде в похибці до 1% реального. Двоклапаний пістолет, вони будуть працювати в тандемі дуже якісно. Від вас, що потребується? Не перегріти двигун, працювати не більше 30 хвилин, використовувати фільтрацію, і це буде працювати, ну, дуже-дуже довго. На нашій практиці було перше ТО у людини 400 кубів на лічильнику пройшло. Тобто це про щось вже каже. Ремонтуються без проблем, всі запчастини на них є, обслуговування, ну, дуже-дуже швидко, все, тому що всі запчастини є. Це рішення максимально практично, надійно, економічно обґрунтоване. І вважаю, що в середньому сегменті такий варіант буде непоганий.
Можна підбирати на любі задачі. На любі задачі. Від швидкості, потужності, висоти підйому, виду пального, які задачі потрібні по точності, які задачі потрібні по, може, це буде по карткам, по видачі. 12220, масло, дизель, бензин, спирт AdBlue. Отакі варіанти. Дзвоніть, пишіть, заходьте на наш сайт. Хлопчики, дівчатка наші вам все підскажуть, проконсультують, підберуть те, що вам потрібно, а не те, що треба продати, як я зараз чую від наших покупців. Каже, консультанти не рекомендують, а продають тільки те, що їм треба продати. Ми продаємо тільки те, що вам необхідно на вашому підприємстві. Так, дякую за увагу. Відреагуйте. Лайк або дізлайк. Дізлайк — це, я нагадую, дізельний лайк. До нових зустрічей. Чекаємо ваших дзвінків. Слава Україні! Всім миру!